Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином здійснювати заповнення довідника календарі та норм часу для медичної галузі. Для початку обираємо підсистему «Облік заробітної плати». Пункт меню «Довідники», «Календарі». Ви бачите перед собою список позицій, які відображають різні графіки. Для прикладу ми можемо взяти код 1000, 40-годинний робочий тиждень, п'ятиденка для окладників. Натискаємо пункт меню «Права кнопка миші», «Редагувати» та занурюємося всередину календаря. На основі кнопки «Заповнити за період» ми формуємо позиції за кожен місяць для 2024 року. Зазначаємо дату з по та натискаємо «Заповнити». Програма формує окремий календар на кожен місяць. Щоб проглянути цю інформацію, ми можемо використати пункт меню «Права кнопка миші», «Перегляд списку календарів» та зазначити дата початку 1 січня 2024 року, дата закінчення 31 грудня 2024 року. Зберегти. На основі сформованих даних в довіднику календарі ми відображаємо формування, пункт меню «Первинні документи», табелі, норми часу. Зазначаємо позицію, з якою ми працювали. Права кнопка миші «Додати». Обираємо дату 1 січня 2024 року та календар. Код тисячний, 40-годинний робочий тиждень, п'ятиденка. Та натискаємо «Зберегти». Дані відобразилися в розрізі норми днів та годин. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!